Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи є в Україні зброя, ядерна зброя. Чи виготовляє Україна ядерну зброю? Це велика таємниця. За сім'ю замками. Дуже сильна таємниця. А коли ця таємниця розкриється, скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Скоро. Скажіть, допоможіть, вищі сили. Все буде чудово. Я не буду розкривати цю таємницю, хай це буде сюрприз для усіх. Буде так. Все добре. Ще одне питання, вищі сили. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи є загроза вибуху на Запорізькій атомній станції? Вона замінірована самими рашистами. По ній не можна пускати, не можна вистріли, нічого по ній не можна. Там дуже багато вибухових, не знаю, там, ну, тут показано, як дуже багато вибухівки, вона замінована. Чи є загроза зараження води в Дніпрі, навколишніх земель?
Вода не буде заражена. Військові знають, що не можна влучати, що там все заміновано, що заміновані шляхи. Вони знають, вони зроблять таким, ну, цікаво, не буду говорити, що не буде заражено воду і вибуха не відбувається. От. А в росіян так, вони захищаються таким чином, вони там сидять, воюють, ведуть бойові дії. Скажіть, чи зможе Росія відступити і тоді підірвати Запорізьку атомну станцію через детонатор якийсь? Не зможе. Наші військові знають всі ці моменти, дуже сильно вже все прораховано. І, ну, не буду говорити, буде дуже цікаво. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Запорізької атомної станції. Тікають, лякаються, самі себе хай підривають, зривають, свої домівки хай йдуть. Все лайно, що принесла Росія Запорізьку область, Запорізькій атомній станції, Енергодару, повертаю її назад. Ці біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесли росіяни Запоріжжю, Енергодару, Запорізькій атомній станції, повертаю їм назад. Хай вони на собі це все відчують, той, хто дав наказ, буде так і так буде, одвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони від наших військових, цивільних людей, енергодарівців, всіх навколишніх міст біля Запорізької атомної станції. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, гранати і уламки, і кулі, будь-яку загрозу. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай вони на себе це все запустять у голову і їх це знищить. Буде так і так.
Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Закликаю, допоможіть, зруйнуйте плани ворожі. Більше не можуть тримати в окупації Запорізьку атомну станцію, підірвати не зможуть, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть і вбивають. Буде так і так буде. Більше немає загрози, отвожу, одвертаю. Руйную план ворожий, більше не існує. Захищаю. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!